Про нові технології та сучасні покрівельні матеріали для професіоналів та просто забудівників наш черговий огляд. І сьогодні ми поговоримо про покрівельний матеріал ROVA CoodLock, новинку серед покрівельних матеріалів на українському ринку.
ROVA CoodLock – абсолютно легкий та досконалий вид покриття. Його вага приблизно 4-5 кг на метр квадратний. Для прикладу, вага азбестоцементного шиферу 10-14 кг на метр квадратний, глиняної черепиці 35-80 кг на метр квадратний. Таким чином, велика вага покрівлі вимагає більш міцного фундаменту, стін, стропильної системи, що суттєво здорожчує вартість будови. Виробництво металочерепиці – це складний високотехнологічний процес. Кількість шарів захисного покриття не менше 7. Його основа – металевий підкат, сталевий лист, механічні властивості якого, такі як пластичність, дуже важливі. З обох сторін метал покривають шаром цинку. Чим він грубший, тим довше покрівля не буде ржавіти. Далі йдуть пасивуючий шар, який служить для запобігання лущення фарби під час згину, і ґрунт, який створює адгезію цинку з полімером. Зворотній шар ґрунту також виконує функцію додаткового антикорозійного щита і задає колір внутрішньої поверхні листів металочерепиці. На лицьову частину металу наноситься фарба-полімер, яка повинна зберігати стійкість до ультрафіолету, перепаду температур, механічних впливів і не повинна тріскатися при профілюванні. Але справа не тільки в товщині цинкового шару, але і в якості поверхні, точніше в її однорідності. У свою чергу якість полімерного покриття багато в чому визначається якістю підкату металевої основи. Тому виготовити якісну сировину під силу тільки комбінатам, які мають повний цикл виробництва від прокату сталі, її оцинкування до нанесення лакофарбового покриття. Уся сировина сертифікована відповідно до міжнародних стандартів якості, а кінцевий продукт цілком відповідає європейським та українським вимогам. Точність обладнання безпосередньо впливає на якість і термін служби металочерепиці. Ідеальна повторювальність листів забезпечує відсутність щілин у місцях з'єднання і відмінний зовнішній вигляд. Стандарти якості захищені заводським маркуванням, яке наноситься на кожен лист металочерепиці. ROVA CoodLock – це сучасний довговічний покривельний матеріал, який виготовляється з оцинкованого металу з багатошаровим двостороннім полімерним захисним покриттям. Поєднавши традиційний вигляд та новітні технології, широко використовується під час реконструкції старих дахів, при побудові нових житлових будинків, офісних, громадських, а також на перекриття промислових та господарських споруд.
Монтаж дахової покрівлі ROVA CoodLock завдяки модульній конструкції відбувається досить швидко, з меншою кількістю саморізів і кріплень на даху з рекомендованим мінімальним нахилом 15 градусів. Для різання металочерепиці дозволяється використовувати ручні ножниці для бляхи або вібраційний ніж, але ні в якому разі не користуватися інструментом, який викликає перегрів площини зрізу. Після проведення підготовчих робіт починається безпосередній монтаж покриття. При перепаді температури під даховим покриттям часто утворюється конденсат, тому у випадку теплоізоляції потрібно використовувати паропропускну підпокрівельну плівку та створити достатню щілину між плівкою та покриттям. Це є головною передумовою досягнення якнайдовшої служби дахового покриття та безаварійності дахової обрешітки. Після монтажу покрівлі проводиться монтаж гребенів, снігоуловлювачів та інших елементів та доповнень для сучасного даху. У світових лідерів по виробництву металочерепиці за роки існування накопичений колосальний досвід з продажів матеріалів для виготовлення покрівельних і фасадних покриттів. Їхні товари мають оптимальні технічні характеристики, що дає змогу купувати таку продукцію по всьому світі.
Серед покрівельних матеріалів ми обираємо найкраще, а ви обираєте компанію "Черепиця Центр". Ми працюємо на всій території України і готові виконати ваші замовлення. Раді бачити вас у наших офісах та на офіційному сайті. "Черепиця Центр" запрошує до співпраці дилерів. Телефонуйте і до наступної зустрічі!